Я говорю: Наталья, ты даже перед Богом, даже в этом статусе ну, люди совесть какую-то имей, слышишь? Мне что, на шарик целый час электроэнергии, а кто мне заплатит? Проиграл. Там американцы посчитали вроде чуть ли не шестьдесят пять даже процентов, а так пятьдесят три.
Первый тур он проиграл.
Они же почему не хотели вот этого прилюдно? Вот если в Киеве тоже не довезли до Ц В К. Ну, это все уже видно и понятно, да.
Э, С трех процентов, с трех процентов округов так и не дождаться.
Ой. Ну ладно, а я должна была это вот и идти с подружкой. И главное, что уже позвонила, я говорю, я иду. Мы месяц не виделись. А нормально в упор не будет здороваться, она мне трубку не Но я считаю, очень некрасиво, люди, столько людей там колоть, уже транслировать.
Медленно немного. Не страшно. Сюди. А я хиджаб. Прости, если можно.
Не про нас, ми вільні розкошки, хочемо бути втечучими, Україна ми.
Для привітання і великої подяки за те, що ми всі разом, за те, що ми згуртовані, за те, що наше серце б'ється у одному ритмі. Я запрошую до слова довірену особу Віктора Андрійовича Ющенка Наталію Миколаївну Рохову.
Мій народе, я є частинкою цього народу, я є частинкою цього великого народу, ім'я якому українці. Так, ми є гідними нащадками Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. По дорозі сюди мені не сходили з, з, з слова Тараса, е, перепрошую, Тичини. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка, підкажіть, чума мене косила, а сила знову розцвіла. Ми сильні, бо ми разом. Ми перемогли, бо ми були разом. В цьому важкому двобої між владою і народом переміг народ. І Хмельниччина показала свій результат. шістдесят два відсотки і три сотих за Ющенка і сімнадцять за Януковича. І як нас не ламали! Як не намагалися нас зламати влада, як над нами не знущалися, але ми є гідними, ми є гідними називатися українцями, бо ми не зламалися, ми вистояли, ми українці, і я цим пишаюся. Я хочу, щоб ви всі цим пишалися. Я хочу всім подякувати, хто приймав активну участь у виборах, хто стояв на дільнич-, дільничних комісіях, хто не зламався. Я вам всі дякую, я від мене вам...
Ющенко! Ющенко!
Наша правда є ще у тому, що жоден з вас сюди не прийшов з примусу, що з дахів нас не охороняють стрілки з прицілом.
Ющенко!
Наша правда є в тому, що ви зараз своїм га- депутат обласної ради, довірена особа кандидата в президенти України Віктора Андрійовича Ющенка Вознюк Сергій.
Що ми маємо з вами право збиратися і висловлювати свою думку. Але і я сьогодні прошу, так як просить Віктор Андрійович, і просив передати, обійтися сьогодні без гасел, обійтися без викриків, обійтися без символіки, тому що вони можуть використати цей момент, і Ківалов вчора заявив, підемо навіть на те, що знімемо його із е, кандидатів.
Шановні друзі, я кілька слів хочу сказати про те, про перший тур. Так, нам всім ясно, хто переміг. Але для того, щоб влада не використала свій ресурс, хоча він в неї вичерпаний, я вам передам кілька фрагментів, моментів із цього минулого туру. На що вони йдуть? Привозять сто сорокова дільниця.
Страшили про те, що ніколи ми не зможемо виграти. Нас страшили іншим, нас страшили звільненням з роботи. Нас принижували, нас хотіли ставити на коліна, але ми на них не стали. Нас сьогодні сказали, і ви знаєте про це, читаючи в засобах масової інформації. Як було? Ми казали, ми виграємо, але десь в душі ми казали, та ні, все-таки виграє влада. Не виграла влада навіть в центральних районах, не кажучи про нашу область і західну. Сьогодні ми дійсно маємо свято, але свято ще не повністю. Свято буде двадцять першого листопада. Я думаю, що ми двадцять першого і двадцять другого наші вулиці, наші площі в Хмельницькому.
Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе. Позо мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити.
На сьогоднішній прекрасний день. Скільки сьогодні рожевого у цю прекрасну рожеву осінь у славному нашому місті Києві. Ви знаєте, які ви прекрасні, які ви красиві, коли з Цього подіуму дивишся у ваші очі, у тисячі тисячі пар українських очей. Я перш за все хотів би подякувати вам за те, що ви знайшли у своєму часі сьогодні можливість бути на центральному майдані України. Це, безумовно, громадяни, які продемонстрували не тільки волю на свій вибір, але й силу цей вибір захистити. Подумайте самі, що принизливі черги навколо виборчих дільниць і за кордоном, і на, на терені України творили. Це все робила влада. Не дивлячись ні на що, друзі мої, говорить про те, що це не електорат, це вже нація, це народ, який хоче. Сьогодні, шановні друзі, славний день у нашої столиці. шістдесят одну роковину назад це тисяч людей, які приклалися до цього національного подвигу. Давайте їм поаплодуємо. Давайте Бога попросимо здоров'я їм на многі і благі літа, щоб вони якомога надовше нас радували і були поміж нас. Я щойно піднімаючи війни, які ще є серед нас. Хай Бог їх завжди благословляє. Я хотів, шановні, сто метрів на Банковій, завтра коментував як агітація. Знаєте, я слово не буду говорити про те, яке щойно сказав Тарас Литвиненко. Давайте проговоримо про саме головне і святе, що потім буде формувати вибір. Давайте поговоримо про правду. Про правду, яка відбувалася тридцять першого жовтня. Два дні назад, шановна українська громада, ми стали свідками по часу не співпадають із файлами отримки електронної інформації в Ц В К. Другими словами, послухайте, цю інформацію отримав першого листопада. Запитання, яке я прийшов позавчора, з яким я прийшов до голови Ц В К Сергія Ківалова. Сергій Васильович, прошу пояснити.